Бачите, охоронців понабирали. Це Хому охороняє, бачите, боягузи. Анатолій Іванович, дайте мені виступити, я сказав. Дайте мені виступити, ви не маєте права. Я хочу, щоб ви вийшли і розказали. Чому ви не освоїте кошти? Чому через вас не ремонтуються дитсадки, поліклініки і так далі? Чому ви сидите? Чого ви дергаєте? Вийдіть і розкажіть. Вийдіть і розкажіть. Гляньте на нього, гляньте на цього боягуза. Я кажу, вийдіть і розкажіть. Вийдіть, розкажіть, як ви дискредитуєте президента, як ви владу дискредитуєте. Виходьте і розказуйте. Я вам кажу, дайте мені виступити, це ви зриваєте. Ви не хочете слова правди чути. Ви не хочете правду від людей чути. Я вам кажу, вийди і розкажи. Вийди і розкажи. Хоменко, я сказав, вийди і розкажи. Вийди і розкажи. Ти чого мені тикаєш? Чого ти мені тикаєш? Вийди і розкажи. Вийди і розкажи. Вийди людям розкажи. Дармоїд. Чого через тебе дитсадки не ремонтують, школи, лікарні? Чого ховаєшся за держимордами? Боягуз. Забери руку. Руки, руки забрав. Руки забрав. Забрав руки. Вийди, руки забрав. Виходь, розказуй. Хоменко, боягуз. Виходь, розказуй. Руки забрав. Виходь, розказуй. Боїшся? Ти сидиш, дармоїд, всім партіям служиш. Три партії чи п'ять поміняв. Ти партіям служиш замість того, щоб людям служити. І сидить Хома за такою мордою роз'їденою і насміхається. Він над ким насміхається? Він насміхається над простими чернігівськими селянами, учителями, лікарями, яких ви позбавляєте перспективи жити в своїй країні. Але ми вас виженемо, а люди будуть жити в нормальній країні. Ганьба партії регіонів. Партія регіонів упаде, її не буде. До влади прийдемо ми, і ви будете відповідати за все те, що ви робили. І в наступній обласній, і в наступній обласній раді ми матимемо більшість.